Куди ми їдемо, Тьом? До тата. До тата їдемо. Ти щасливий? Щасливий. Так, і мама теж щаслива. Така штука.
Да.
А що ти нею будеш робити?
Я как?
Ану, показуй.
Порпати картошку шукати, лиш тут то треба шукати.
Отак.
Тут, там ні.
Тут?
Да.
Там где кошка?
Картошка, картопелька.
Там где кошка? Ось, иди там.
Класно. Кидаю відерце до бабулі. Оце ти крутий помічник. Ми прийшли до бабусі на город збирати.
Тут лед.
Так, тут город. Прийшли збирати квасольку, так? Йдемо ще перчик знайдемо. Тут був колись старий сад, і мій тато вже насадив молодняка. Звичайно, є і старі дерева, але <clears throat> не встигають вони корчувати. Хоча останніми роками досить багато дерев скорчували і тепер мають купу дров. А оці пеньочки, які вздовж стежечки, ось тут і, і там вперед, це моя бабуся, якій біля дев'яноста років. Вона теж хоче поратись на городі, і батько їй залишив ці пеньочки, щоб вона помаленьку йшла і мала можливість відпочити. От таке бажання в людини до роботи навіть Це найстаріше дерево, яке є в нас на території. Дуже висока груша і дуже стара. Її садив ще, напевне, прадід, так, прадід мого тата. От вона величезна. Було кілька таких груш, але вони не стоять, вони тільки падають і гниють. Напевно, на той час не було такого великого вибору сортів, як зараз. Тому батько мій займається щепами. І тут такий невеличкий у нього розсадник. І тут плавно наш город переходить в город маминої мами, моєї бабусі. Її вже немає декілька років. Тут жили переселенці з Бучі, якщо я не помиляюся. Привітаюся на камеру, я сьогодні дуже невиспана. У мене Артем, не знаю чого, але дуже тяжко спав цієї ночі. Крутився, вертівся, я майже не спала і бачу, що вже хоче лягти на обід, але <laughs> не виходить йому. Хоче ще погратися з своїм дідусем, я йому не, не перечу, хай грається, але бачу, що вже очі злипаються докупи. Тут мама моя насадила знову купу помідор, перцю, капусти. Чого тут тільки немає, навіть квіти. Дивіться, який гарний перчик. Я дуже люблю перець. А оцей звук трак. Ага. <laughs> Видно, що немає дощів і, і воно не рветься. А! Через брак дощів, на жаль, не дуже є такий сильний урожай, але в цілому порівняно з іншими роками теж непогано. Єдине, що перець навіть рватися не хоче, такий, знаєте, наполовину в'ялий, такий, дощів не було. Але маємо те, що маємо. Дивіться, яке чудо природи, малесенька яблунька, стільки урожаю. Е, я не дуже розбираюся в сортах яблук, але настільки я зрозуміла, це так в нас в селі кажуть лимонка. Дуже люблю її і, напевне, треба скористуватись моментом. А можливо, це і не лимонка. Але, на жаль, поки що зробити, витерти в себе це яблуко і з'їсти я не можу, так як батько їх покропив, тому що завевся якийсь, якийсь е, чудожитель і їсть наші <laughs> яблука. Знаєте, такою особливістю села є те, щоб зварити щось їсти, потрібно оббігати <laughs> весь город, Назбирати все, що душі побажається. І тоді вже щось думати, що варити з того асортименту осінніх овочів чи, чи літніх. От, так що і ми зараз з Артемком будемо щось готувати, оскільки наша бабуся пішла в село. От, дідусь займається. Е... А я зараз покажу, чим дідусь займається. Думала, що дідусь у нас буде тут, але немає. Ось так сушать сливу на продаж. І це називається сушня. Ну так, принаймні в нас говорять. Можливо, у ваших регіонах говорять якось по-іншому. Напишіть, як кажуть у вас, у ваших регіонах.
На тут я. Бабуся, тут знаю.
Що далі, що?
Опять оте таке. Я перший. Все, опять один.
Тікай.
Покажи бабулі, як треба грати, Артем.
І отак. Опять, опять та дівчинка якась.
Отак, все.
Я не можу. Лучше кітку я можу катати. Що опять те?
Давай я зараз отако.
Отаку.
Отако де ставити?
А тут там, тут, тут, тут.
Тут о?
В нас дощ майже вже добу, але не дивлячись на цей фактор, ми з мамою пішли в ліс по гриби. Е, як виявилося, в наших лісах грибів немає, е, а е, моя кума збирає відрами. Тому треба скоріше їхати у Вінницьку область і збирати гриби. Я знайшла буквально кілька сироїжок. Мама десь пішла в інший бік, каже, можливо, там десь щось знайде. І будемо йти додому, оскільки мій тато вже кілька разів дзвонив, тому що Артемко не хоче з ним бути, хоче мами. Якось так. Можливо, ми завтра залишимо дітей на чоловіків і всією нашою жіночою бригадою сходимо, скажімо, <laughs> дубль два. Спробуємо. Да, якось так. Чому жіночою бригадою? Тому що завтра приїде моя сестра з своїми дівчатами, можливо, навіть старша приїде. І ми всі любимо не так їсти гриби, а як збирати. До речі, в наших лісах багато синяків, ну так кажуть, синій гриб. Ще його називають чортів гриб. Ви такі гриби збираєте, їсте, чи все ж таки намагаєтесь їх уникати? Пишіть в коментарях обов'язково. Мені дуже цікаво стосовно цього моменту, чи це все ж таки міфи, чи це з точки зору реально якихось біологічних властивостей грибів.
Улов небагатий, ну то синяк. І це, напевно, синяк. Тьом, як тобі подобається жити в селі?
На, ще один сівся. Кучки один сівся. Ну так, ще дам кульки. Ще. Ой, і тут, і тут. Кучка мене шукають.
Слухай тебе, курочки.
Да.
Супер.
Ще, а тут кульки.
Це хто там піщить?
Виграла! Ще раз, один, два, три, ха! Ти виграла.
Дзвонить до мене. Каже, я вже не можу включити гроші.
Дивись, треба!
Ба... Бачу.
І кажу, Ігор, ти що, вже хочеш брати машину?
Що курчата? Ви курчата чи що? Маленька квочка.
На! Да, да.
Тьоміку, ти вдома?
Дома.
Тобі подобається бути вдома? Ти щасливий?
Він зайшов до хати і каже, який зайшов в кросівки, я кажу, дай я тебе розую. Він такий, раз назад. Я його розую, він такий забігає сюди. От тут мені подобається.
Та, малесеньке сонечко.
Так?
Так говорив татусю, синоль.
Так? Да.
Ти впізнав свій дім?
Да.
Да.
Маленький.
Машину нащо розбираєш?
Я пошукаю хіба ти надо.
Все понятно. Ми вже тут трохи <clears throat> коробок розібрали. Я пофасувала все на невеличкі кубки прати. Не знаю, де я це все буду розвішувати. І коли я цей весь безлад розгребу, без поняття. Ось таке відео у мене вийшло. Надіюсь, вам сподобалось. Обов'язково поставте лайк, щоб YouTube бачив активність мого каналу. На момент озвучки цього відео ми всі заболіли, Артемко пішов в садок, і ми, як завжди, боліємо всією сім'єю. Та ще й до цього всього я добряче розрізала пальця і навіть поставили шви. Не знаю, коли я зможу зробити наступне відео, але надіюсь, що побачимось дуже скоро.